Народна депутатка і співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді Ірина ГЕРАЩЕНКО. Пані Ірино, добрий вечір. Слава Україні!
Доброго вечора і доброго вечора всім глядачам прямого каналу.
Ми обговорюємо зараз, щойно завершився брифінг представників Європейського Союзу з президентом Володимиром Зеленським. Вони підбили підсумки сьогоднішнього саміту Україна-ЄС. Звичайно, порушувались такі теми, там посилення санкцій проти Росії, безпекова ситуація та українська формула миру, яку запропонував Зеленський, притягнення Росії до відповідальності за військові злочини. Але основна, я думаю, ключова тема цього саміту – це, звичайно, перспектива якнайшвидшого початку переговорного процесу про вступ України до Європейського Союзу. І Україна має виконати цілий ряд вимог, і 15 комісарів Європейського Союзу прибули до України. Вони мають надати свою оцінку. Як ви, скажімо так, оцінюєте цю перспективу перемовного процесу? Що ми можемо почути від наших європейських партнерів?
Дійсно, дуже важливий день і перший саміт Україна-ЄС у Києві після отримання Україною статусу кандидата в члени ЄС. І я хочу сказати, що в цьому контексті є і важлива дуже резолюція Європейського парламенту, прийнята напередодні саміту. Власне, треба розділяти публічну риторику і ті сигнали, які прозвучали під час саміту. Ми дуже дякуємо нашим європейським партнерам, які заявили про неухильну підтримку України, про посилення цієї підтримки, в тому числі збройної, і це для нас є питання виживання. В той же час Збройні сили України, які ключові перемовини сьогодні ведуть, по суті, щодо членства України в ЄС і НАТО, точно воюють не за авторитарну, а за демократичну Україну. І в цьому контексті нашій владі важливо почути ті сигнали, які існують сьогодні. Це необхідність справжньої, а не фасадної боротьби з корупцією, це необхідність, насправді, так само верховенства права, незалежності судової гілки влади, це необхідність свободи слова, незалежного сильного парламенту і плюралізму. А плюралізм так дипломатично йдеться якраз про те, що в ефірі марафону мають бути не оці всі радники-порадники позаштатні, які невідомо за що відповідають, невідомо за що ведуть, а все-таки обрана влада, яка презентує, репрезентує суспільство. І, звичайно, у нас має бути цей плюралізм і свобода слова, яка, до речі, важлива і в контексті боротьби з корупцією. А якщо говорити про 7 передумов, які Україна має виконати для початку вже офіційних переговорів щодо членства повноцінного, то дійсно зараз у нас були тільки проміжні оцінки.
Єврокомісія обіцяє, що восени повернуться до повноцінної оцінки виконання Києвом передумов, але зараз є тривожні сигнали щодо Конституційного суду, і мені здається, що парламент має це почути. Наша фракція розробила законопроект, який якраз враховує рекомендації Венеційської комісії щодо дорадчої ради, необхідності незалежності Конституційного суду, і важливо це прийняти. Щодо там деолігархізації, очевидно, що це має бути не фасадна, а справжня деолігархізація. І в цьому контексті важливо, щоб Венеційська комісія отримала законопроект і розглянула, який було прийнято. Бо я нагадаю, що парламент прийняв закон, який навіть не отримав там висновків Венеційської комісії. Щодо закону про медіа, я рада, що наша фракція змогла вичистити звідти всі загрози щодо зменшення української мови в ефірі, але там залишився державний, по суті, пропагандистський сьогодні телеканал «Рада», який з бюлетеню парламентського перетворився на такий Росію 24, тільки в українському варіанті, і показує заточений виключно на Офіс президента, там взагалі немає парламенту. А деякі фракції, такі як Європейська солідарність, жодного разу не були представлені в жодному включенні на каналі «Рада». От нонсенс, але у нас є глава комітету євроінтеграції, найфаховіша, можливо, людина там в Україні в цьому питанні Іванна Климпуш-Цинцадзе. І от сьогодні в день саміту її не залучають до марафону, її не включають в канал «Рада», тому що в нас неправильна фракція. Повне таке вилучення парламенту з цього процесу, там, підготовки до саміту і участі в саміту є неправильним, звичайно, тому що ми парламентсько-президентська республіка, і завжди профільний комітет, голова профільного комітету були долучені до цих заходів, якщо вони тим більше відбувалися в Києві. Наші партнери знають всі ці проблеми. Очевидно, що єдність, наша спільна там робота на захист країни – це є незмінно і фундаментально, але в той же час неформально, не публічно наші партнери посилають сигнали влади, що антидемократичні тенденції, вони послаблюють Україну, і це є неприпустимо.
Ну от якраз ви фактично і торкнулися тих питань, які були порушені і Європейським парламентом напередодні, коли вони затвердили резолюцію до української влади для того, щоб влада проявила все-таки політичну рішучість відповідно до ось таких європейських амбіцій на свого нашого шляху.
Так.
І, звичайно, там ще деякі рекомендації, на які прямо вказали в Європарламенті. От я би хотів окремо з вами стосовно незалежності всіх антикорупційних інституцій в Україні. Це теж одна із умов, яку ми повинні виконати як кандидати в члени Європейського Союзу.
Ну, ми пам'ятаємо, що в нас зволікали з обранням незалежного прокурору САП, і тільки теж після таких уже серйозних сигналів наших партнерів відбувся цей конкурс. Зараз відбувається конкурс на керівника НАБУ, і очевидно, що має бути обрано найпрофесійнішу і незалежну людину, а не тут коригуватися лояльністю до Банкової. Наші партнери за цим слідкують. Очевидно, що так само от в питанні повернення декларування є важливим, але оці всі хапуги і варюги, вони не декларують кеш, який вони по диванам ховають, як ми зараз це бачимо. І тому тут важлива дійсно робота правоохоронних органів, антикорупційних органів, і щоб вона була така реальна, ретельна, а не фасадна, тому що саме це є маркерами справжньої боротьби з корупцією. Ну і зверніть увагу також, я ще раз хочу наголосити, що контроль, в тому числі медіаконтроль щодо там доброчесності чиновників є дуже важливим. Адже більшість тих кримінальних справ, які сьогодні там, да, потрясли країну під час військового стану, вони були відкриті саме після журналістських розслідувань. А що до цього заважало антикорупційним органам, силовим структурам, які мають фінансування і детективів, там розслідувати і помічати ці справи? Це перше. А друге, знаєте, ну в часи там нашої влади антикорупційні розслідування виходили на суспільному. На суспільному мовленні, який створений цей телеканал для того, щоб презентувати інформацію суспільно важливу. Да, сьогодні там марафон суцільний на суспільному мовленні, антикорупційні розслідування в інтернеті відбуваються. І мені здається, що от оця така безкарність, яка формується, по суті, заблокованою інформацією, зачищеним інформаційним полем, вона породжує те, що породжує. Тому цензура політична, це напряму так само посилює корупційні ризики в державі. І тому от я ще раз наполягаю на тому, що включити, повернути в систему Т2 три незалежні телеканали – ПРЯМИЙ, П'ятий, Еспресо – це питання євроінтеграції. Повернути в суспільне мовлення антикорупційні розслідування – це реанімувати суспільне мовлення з державного телеканалу, яким воно по суті сьогодні є. Це взаємопов'язані питання.
Пані Ірино, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.
Дякую, навзаєм.
Ірина ГЕРАЩЕНКО, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» у Верховній Раді, була з нами на зв'язку. Друзі, зараз йдемо на коротку паузу, після цього повертаємося.